Не озброєний головний старшина корабля Ярослав родом з Черкащини. Проте романтика служби військового моряка з маличку приваблювала хлопця. маючи освіту кухаря. У 2018 році він вступає до лав Збройних сил України. Приїхав в Миколаїв, прийшов в Кембе фах і далі вже по розподіленню попав на один з наших катерів малих. Поставили мене на посаду Каміндора. Я на ній побув два тижні, і потім з'ясувалося, що в мене був цивільна освіта кухаря. І зразу на кока перемістили. Два роки відпрацював коком і згодом отримав посаду головного старшини. Посада головного старшини передбачає ключову ланку між офіцерами, старшинами і матросами. Тобто я допомагаю матросу і старшині зрозуміти основне, основне завдання, яке ставить офіцер. Коли почалась війна, особовий склад працював як єдиний організм. Всі розуміли, що потрібно діяти максимально злагоджено і з повною віддачею. Кожен робив свою роботу як міг і як знав, тобто, а саме так, як підготувався на той момент. Досить великий спектр задач поступав, починаючи від артилерійських стрільб, закінчуючи моментами розвідки. Кожна наша тривога це своєрідна тренування. Тобто екіпаж відігрує артилерісти і стрілецької зброї. Кути наведення, дозволені сектора. Тобто, ми це все постійно, постійно програємо для того, щоб в разі необхідності особовий склад міг сам використати зброю. Вони постійно насторожі, готові у будь-який момент відбити ракетну загрозу чи знищити ворожий безпілотник. Особовий склад готується. Постійно проходять тренування з особовим складом, який виконує задачі по охороні пункту базування. Плав склад. Виконує в себе задачі по КПО, ППДО. Більша частина екіпажу виконує ці задачі і готові, готові життя віддати, за, щоб зберегти сотні інших. І виконують так, наче вони все життя готові до цього. Тобто З ініціативою завзятіш. Я гордий, що я українець. Пишаюсь тим, що я служу на флоті.